Та як тільки Южмаш у нас нарешті згадає свої славні традиції і виробить тисячу балістичних ракет, які готові долетіти до Москви протягом години, жодна П В О не стримає таку армату. Ми можемо спати спокійно, слава Богу, в Кремлі не фанатики, типу Гітлера чи Троцького. Там люди, які люблять життя, які люблять хороше життя, заможнє життя. Будуть скрежетати зубами, будуть робити спецоперації, будуть намагатись звалити зсередини, але великої війни більше не буде. Бо як тільки ти можеш зруйнувати Кремль, спи спокійно.
Ну, але ж не факт, що ми виробимо ці тисячу там балістичних ракет.
А що нам заважає? А що нам заважає? Ну, ми ж змогли зробити Нептуни. Значить, значить, є хто вміє робити ракети. Вони виявилися неймовірно ефективними. Пам'ятаєте ж, як Москва пішла на дно. Я живу щодня, їжджу в Київ, їжджаю там під Києвом через Оболонь, по Богатирській. Таке враження, що трасу готують для Формули один в воєнний час. От якщо б ці гроші пішли на ракетні розробки, то по грошам все сходиться. У нас вон тріщать золотовалютні резерви. Сьогодні по грошам ми можемо зробити тисячу балістичних ракет. Якщо ми робимо Нептун, значить є ті, хто робить. Значить, просто знову ж таки повертаємось до політики. Неправильні політичні пріоритети.